Шановні наші гості, шановні парламентарі, шановні дипломати, ну, і у нас буде така відкрита, дуже відверта розмова. Я дуже вам вдячний за те, що ви приїхали в Україну. Ми побудуємо наш діалог в форматі питань, в форматі пропозицій, питань, відповідей. Але передусім в мене є кілька тез, якими я хотів би з вами поділитися. Ми всі дуже, дуже раді бачити вас. Передусім я вдячний за те, що ви зараз саме тут, в Україні, і на власні очі можете подивитись, хто такі наші люди, які наші люди, яка у нас держава. Не маю часу особисто з усіма вам, з вами познайомитись, але запитати, чи ви вперше в Україні, яке у вас враження тощо. Але я думаю, що під час нашої бесіди ми все це обов'язково з'ясуємо. Ми мусимо чесно говорити, в Латинській Америці, на жаль, дуже багато дезінформації і йде така, знаєте, іноді напівправда про те, що відбувається у нас, про війну, яку українці ніколи не хотіли. І на цю напівправду, чому вона така є, тому що ця дезінформація, вона народжена Росією. Росія витрачає великі кошти, щоб поширювати цю дезінформацію. І тому ми будемо вдячні вам за цю зустріч і будемо дуже вам вдячні за поширення реальної інформації про Україну. Саме ваше пряме враження від того, що ви тут почули, від того, що ви тут в Україні побачили, від наших людей, від всіх нас, від України в цілому. Нам важливо тільки відкриті очі Латинської Америки, відкриті очі і готові сприймати, як воно є, з усіма викликами. Повномасштабна війна триває вже понад тисячу днів, і для нас це трагедія, безумовно, трагедія для наших всіх, для наших сімей. І З усіма цими жертвами, з усіма цими втратами. Все це дуже сильно боляче для всіх нас, для наших дітей. І, і я знаю, що для багатьох в світі це також дуже болюче питання, але я хочу, щоб ви розуміли, що вся економіка, вся енергетика, все те, що так важливо було для нас, як і для кожної країни в світі до війни, воно все це, це другорядне. А після того, як люди е, і сім'ї втрачали своїх дітей, близьких, рідних, тощо, ти розумієш, що все інше, воно другорядне. І я вам бажаю миру вашим країнам, ніколи не змінювати пріоритети, бо війна, війна їх змінює. Але ми хочемо подякувати всім країнам, які, безумовно, розуміють нас, розуміють боротьбу України за свободу, за свободу нашої держави, за наше право на незалежну Україну. І ми поважаємо ваші країни за ваше право на ваші суверенітети, на вашу незалежність. Ми хочемо, щоб державні кордони поважалися, безумовно, щоб це було правилом для України і для інших народів світу, це дуже важливо. І щоб кожна нація могла самостійно обирати своє майбутнє без примусу. Без примусу війною, чи політичним примусом, чи економічним примусом будь-якою іншою країною. І щоб ніхто в світі не міг влаштовувати депортації, щоб ніхто не міг красти дітей якогось іншого народу, як це робить Росія проти українців. Щонайменше на сьогодні десятки тисяч українських дітей були вкрадені, вивезені на, а, вивезені на територію Російської Федерації. Ми шукаємо цих дітей, ми залучаємо багатьох, ми залучаємо а, деякі країни, посередників, щоб повернути дітей в Україну, додому. Навіть тих дітей, чиї батьки були вбиті під час війни, все одно дуже важливо їх повернути з чужих сімей, повернути до родичів. Вдячні кожній країні, які нам з цим допомогли. І більшість, на жаль, дітей досі вони в Росії. І щоб вирішити це і виправити все інше, щоб, що було зроблено цією війною проти України, ми потребуємо підтримки вашої, потребуємо підтримки світу.
По-перше, ви бачите, що кожної ночі і кожного дня Росія продовжує удари шахедами, дронами, ракетами, ракетами російськими, ракетами інших країн, таких як Північна Корея, шахедами Ірану тощо. І це сотні, сотні щотижня, щодня сотні ударів і дронами, і сотні ударів ракет. Російські окупанти продовжують, на жаль, наступати і на фронті, і це також факт. І тому оборонна підтримка партнерів – це для нас не просто зброя, питання не в зброї, це просто питання виживання. Є країни, які борються з голодом, і для них хліб – це питання виживання, і для них продукти харчування – це питання виживання. У нас, до речі, це було на початку війни, коли нам заблокували всю логістику. І для нас продукти харчування – це було також питання виживання. На сьогодні зброя – це одне з питань виживання. Нам просто, щоб вижити, не зникнути, нам це потрібно. Друге, попри всі виклики, на більшій частині нашої держави працюють школи, працюють університети. Чим ближче до фронту, так, на жаль, це формат онлайн в більшості своїй, але для нас дуже важлива освіта, для нас дуже важлива вся соціальна інфраструктура, тому з нашого боку ми робимо все, щоб вона працювала. Є виклики в енергетиці через свідомі атаки Росії, і що важливо, що нам, нам не потрібна будь-яка доказова база, що Росія сама відверто про це говорить, про їх атаки на нашу енергетичну систему. Вони говорять про те, як вони атакують, вони говорять про засоби, вони говорять про їх кількість, і вони дуже радіють. Путін вчора в Казахстані знов були заяви про те, що він буде посилювати, будуть нові ракети, і вони дуже раді, що у них є кластерні ракети, які не тільки вбивають інфраструктуру, кластерні – це так, це можливість вбивати всіх людей навколо цієї інфраструктури. Вони самі про це говорять. Тобто вони самі, знаєте, як юристи кажуть, наші, ваші міжнародники, всі юристи знають, що вони самі себе документують для майбутніх, безумовно, трибуналів за те, що вони зробили проти людського життя. А тисячу сто двадцять атак проти енергетики, атак. Це масованих атак Росія зробила під час цієї війни проти генерації передачі електрики. тисячу сто двадцять операцій. Ось це не можна сказати, що це випадковість вже. Це не можна сказати, що вони щось інше хотіли. Тобто це, ну, дуже серйозні атаки. А я думаю, що, напевне, жодна країна в світі наодинці не змогла би витримати наодинці, без підтримки проти такого терору. І тому а, підтримка нашої стійкості всередині держави, відбудови після ударів – це те, що дуже потрібно. Я думаю, що тут ваші країни могли би нам допомагати. Це питання не про зброю, це питання інше. Це питання, як людям мати щось поїсти, щось поїсти, щось зварити дітям, щось а, приготувати, мати електрику, щоб не замерзнути а, вночі, особливо зараз взимку. Третє, Україна завжди намагалася спрямовувати дипломатію і завершити цю війну достойно. Ще два роки тому ми запропонували формулу миру, яка повністю відповідає статуту ООН і може гарантувати тривалий мир. Ви знаєте, що ми збирались в Бургенштоці, а в Швейцарії був перший інаугураційний саміт, було біля ста країн плюс інституції. Була Латинська Америка, вона була представлена і на рівні лідерів. Ми дуже вдячні цим країнам. І це була Аргентина, Еквадор, Домініканська Республіка, Коста-Ріка, Чилі. Дуже дякую лідерам цих країн, вашим країнам. Безумовно, для нас це було дуже важливо. Дуже. І хочу подякувати за те, що ці країни підтримали підписання комюніке. На жаль, Росія відкидає формулу миру і всі інші пропозиції. Будь-які пропозиції, які засновані на статуту ООН, вони відкидають і будуть відкидати, тому що вони не поважають статут ООН і не визнають, визнають тільки на словах. А Путін вірить в цю війну, вірить в свої ракети, але нам потрібно примусити Росію до чесного миру. Тому треба більше глобальної взаємодії, і було б правильним, щоб Латинська Америка була активною учасницею цього роботи заради миру. Саміт Великої Двадцятки в Бразилії, який ми, міг би нам значно більше допомогти. І ми хочемо про це сказати. Ми дуже ми розраховували, але я хочу сказати відверто, для України він пройшов без успіхів. Це наша аналітика. Ви знаєте, Коли була під час війни перше засідання саміту двадцятки відбувалось в Індонезії, друге відбувалось в Індії і на третій рік війни в Бразилії. Я хочу вам сказати і порівняти це. Відодо, президент а, Індонезії, в перший рік, коли це було найскладніше, в перший рік Відодо мені дзвонив і говорив, що ми запрошуємо, ми дуже хочемо. Ми розуміємо, що Росія а, ударила по суверенітету, по кордонах, і вам дуже складно буде пробачити Росію. Це було дуже гаряче питання, особливо в перший рік війни. І він запрошував, і дав можливість поділитися з партнерами. І я йому сказав, я не приїду, я не можу цей рік війни. І він тоді сказав, давай онлайн. Безумовно, це було вперше джі двадцять, і нам дали онлайн, і я запропонував формулу миру. Я не мав цієї можливості з Індією, хоча з Індією у нас контакт, і була розмова з прем'єр-міністром Моді. Напередодні ми мали контакти. Це було гірше, ніж з Індонезією, але не так погано, як з Бразилією. Я кажу відверто, тому що на джі двадцять, а, знаєте, не те, що нас не запросили, ми до цього нормально ставимося, ну, запросили, не дали нам поділитися на третій рік війни. Але й важливо, що комюніке було так зроблено дуже слабо, щоби не порушити баланс з Російською Федерацією. Ось що було. Тобто це джі двадцять, в якому перше був крен у бік, я вважаю, у бік Росії. І я вважаю, що це було дуже небезпечно. І я знаю, що бразильський народ на нашому боці, і, і це боляче, що не вдалося а, політично отримати таку підтримку. Тому ми хочемо максимально тиснути на Росію заради миру. Ми хочемо їх примусити до дипломатії, щоб вони припинили будувати ракети, іншу зброю проти нас. І тут нам потрібна консолідація всього світу. Я хочу вам подякувати за вашу роботу, за ваш приїзд. Дякую, слава Україні! Дякую.